Миша хатня і миша польова. Погожої літньої днини вилізла хатня миша з нірки і побігла до своєї родички, миші Полівки. Здрастуй, голубонько, чи впізнаєш іще свою родичку, чи забула вже? Здрастуй, здрастуй, любонько, та хіба можна рідну сестрицю не впізнати? Яка я рада, що ти прийшла до мене в гості, а дорогу легко знайшла, не блукала? Хм, а чого блукати? Скажи мені краще, сестрице, а що це за купа коло твоєї нори вся щетиною поросла? Ах, та це ж зерно проросло, моє єдине багатство, сумно відповіла Полівка. Хатня миша тільки лапками сплеснула. Ой, лишенько, та я б від такої їжі з голоду померла. У мене, сестричко, зовсім інший харч. На сніданок м'ясо, на обід сало, на вечерю вершки. І все це в комірчині можна дістати. Треба тільки з нірки вилізти. Ні, не зрівняти мого життя з твоїм. От приходь до мене, будемо вдвох жити. Гаразд, сестричко, прийду неодмінно. І ось уночі вилізла Полівка зі своєї нори і вирушила до сестри в гості. Відпочивши після дороги, сестри вирішили попоїсти. Вилізли вони з нірки, і хатня миша питає в цвіркуна, котрий жив у запічку. Слухай, цвіркуне, кіт вдома чи немає? Цвіркуне, кіт вдома чи немає? Нема кота. Поїхав мишачі шкурки продавати, відповів цвіркун. А, виходить, можна йти, зраділа хатня миша. Ти, сестрице, тут біля нірки посидь, я сюди їжу носитиму, а ти її глибше ховай. Тільки-но хатня миша вилізла, кіт стриб і до неї. Добре, що встигла миша в нору шмигнути, бо не минула б лиха. Нічого, нічого, заспокоює хатня миша свою сестру Полівку. Не пощастило тут, пощастить у коморі, там господар сало ховає. Ходімо туди через велику нору.
Пішли вони в комору. Але й там невдача. Господар двері залишив відчиненими, а цуценя так і кинулося на непроханих гостей. Побачила все це полівка і негайно додому зібралася. Е, краще проросле зерно гризти, сказала вона на прощання, ніж по-панськи їсти та за свою шкуру тремтіти. Я собі зерно сама збираю, а ти лише дивишся, як чужим добром поживитися. Прощавай!